для понад тисяча учасників з усієї області, спортивна еліта та почесні гості. Так, в Житомирі розпочалися 12-ті обласні літні спортивні ігри. Що це спортивне свято є наймасовішим? Говорять, цифри. На першому етапі змагань зголосилося взяти участь майже 20 тисяч ентузіастів. Втім, до фінішних змагань змогли потрапити найсильніші та найвитриваліші. Це масові змагання, які дають жителям села. Повод для того, щоб ну, займатися з і спортом і вести здоровий образ життя. відкриваючи змагання, голова обласної ради Йосип Запаловський побажав усім учасникам вдалих стартів та перемоги найдостойнішим, аби і цьогоріч спортивну честь області відстояли з гордістю. Ви надійно захищаєте спортивну честь нашої області. Проявом цього є те, що в минулому році, по підсумкам, наша команда Житомирщини зайняла в нашій державі почесне четверте місце. Я вас з цим вітаю. Налаштувати учасників на перемогу. Прийшли вже досвідчені спортсмени, у колекції яких не один десяток нагород власні медалі демонструють всім охочим, а ось приміряти зась. Та мої медалі. Діло в тому, що ніхто свої медалі нікому не надає, чи чужи її не меріє. У нас така приміта спортсменів. Досвідченим учасником сільських спортивних ігор називає себе чуднівчанин Олександр Прихоченко. За роки існування цих змагань щороку отримував перемогу. Так і сьогодні без Кубку додому не поїде. Тільки на за перше місце борюся, так як чемпіон. А вже всі знають, що я цій висовій категорії лідер. Не на слові, а на ділі.